Коли ми читаємо Писання і дивимося на час, в якому жив Божий народ, то це є переважно час або воєнний, або передвоєнний, або навіть часи окупації. Але кожного разу, незважаючи на це, Бог давав бачення. Через Ісаю, через Єремію, через Мойсея, через Ісуса Христа Бог давав для своїх людей картинку натхненного, кращого майбутнього. В цей непростий час для нашої країни Бог дав Українській біблійній церкві бачення. Бачення, яке складається з двох частин. Перша частина – це наше загальне розуміння, якою має бути церква. І ми бачимо Українську біблійну церкву як велику спільноту учнів Христа, яка дбає про Lviv, Україну та світ. Ми бачимо У Б Ц як велику спільноту, тобто церква, яка зростає, але зберігає спільнотність, зберігає стосунки. Разом з тим, кожен член церкви, ми бачимо його як того, хто має ідентичність учня, учня Христа, і постійно зростає в пізнанні нашого Господа. Але це учнівство переливається в третю частину, в місію. Учень – це той, хто дбає, дбає про тих, хто навколо є. І друга частина нашого бачення – це більш конкретна картинка на п'ять років, якою ми бачимо нашу церкву.
Ми бачимо У Б Ц, яка активно, послідовно, творчо і широко проголошує Євангеліє, і тому щороку кількісно зростає. Щонайменше третина нових людей приходить через хрещення.
Ми бачимо, як п'ятсот членів У Б Ц знаходять друзів і прийняття навіть у великій спільноті. Ми бачимо біблійне, надихаюче і сповнене любові зібрання, яке щонеділі відвідує шістсот людей.
Ми бачимо, як кожен член та гість У Б Ц знаходить себе в одній з шістдесяти малих груп.
Ми бачимо, як члени церкви стають зрілими та посвяченими Богу завдяки особистим духовним практикам, наставництву та душоопікунству.
Ми бачимо, як лідери У Б Ц сфокусовано працюють над духовним здоров'ям церкви і кожного її члена зокрема, а також над вихованням нових лідерів для церкви і для громади.
Ми бачимо, як суспільне життя покращується через поширення та практику біблійних цінностей та активну позицію членів церкви.
Ми бачимо, як формується нове покоління з християнським світоглядом.
Через створення приватного дитячого садочку, загальноосвітньої школи та інших спортивних та освітніх інституцій для дітей, підлітків та молоді.
Ми бачимо, як суспільство стає здоровим через служіння У Б Ц сім'ям, знедоленим, ветеранам та іншим верствам населення.
Ми бачимо, як збагачується українська культура через ініціативи в новому мультифункціональному приміщенні.
We see how people from different people groups come into a relationship with Christ, thanks to the service of missionaries who are equipped, sent, and supported by Ukrainian Bible Church.
Ми бачимо, як інші церкви розвиваються через співпрацю з нами і якісні та унікальні ресурси, які створює У Б Ц.
Отже, перед нами велика картина. Велика картина, яка несе великі благословення, але й великі виклики. І тому ми потребуємо багатьох молитов. Моліться за нашу церкву, моліться за мир в нашій країні, для того, щоб ми дійсно могли пройти тим шляхом, який Господь приготував для нас. І щоб ми стали великою спільнотою учнів Христа, яка дбає про Lviv, Україну та світ.